Літератури, але в мене там було українська мова 4, 4, а математика було відмінно. То я обрав математику. Але пішов, спробував через помилки, через інше, через той хаос, який я бачив, думаю, така анархія, хаос в редакції, з якої народжується раз на тиждень струнка, прикольна, цікава газета, як медіа, як найпопулярніше видання в області. Але потім знову ж <clears throat> я пробував, приходив, брав завдання, але через ось цей досвід, то я для себе на момент випуску вже в мене було дві пропозиції. І при тому, що я був непоганим математиком, який пішов в журналістику, у мене червоний диплом і пропозиція аспірантура з математики. І пропозиція піти заступником головного редактора цієї газети. І от я для себе обрав позицію заступника редактора. Ну і далі, відповідно, от у мене певна кар'єра головного редактора, 12 років я керував найбільшою обласною газетою, заснував регіональний інтернет-сайт в Черкасах. Паралельно мене цікавив громадський сектор.